Всіх вітаю, це місто Чернівці, у нас пів восьма ранку, неочікувано прийшла зима з мінусом, хоч і без сніга. Дуже-дуже холодно, але ми їдемо на черговий об'єкт. У нас в клієнта знову ж таки електромобіль, і основна вимога – це заряджати максимально, скільки це можливо, на двадцять п'ять тридцять два ампери. Ну, принаймні літом, весна-осінь трішки, без зими. Зими як вийде. Бюджет трішки більший, тому ми змогли поставити деївський інвертор вже, ну і заводський акумулятор залізофосфатний. Але основна мета, що я хочу донести, це от поділитися думками, що мені стає зрозуміло, чому в Україні так мало якісного україномовного контенту. Бо мало хто захоче ділитися тим, чим займається, коли у нас вся країна інженерів, військових стратегів чи політиків. Ну, друзі, давайте це міняти і ставати більш дружнішими. Перед початком все ж хочеться підняти тему минулого ролика про заземлення сонячних панелей. І, друзі, читайте інструкцію, її дуже обов'язково ставити. І не дарма люди на заводах лишили отвори в цих рамах, щоб ви з'єдналися з цими панелями і заземленням. Бо, по-перше, це захист від перенапруги блискавки, звісно. Далі ваш захист, якщо провід буде пошкоджений і вас не вдарило. Але ж деградація пі ай ді ефекта давним-давно доказана. Я лишу ссылки короткі, щоб ви прочитали, що це таке в інтернеті інформації море. Ну а стосовно використання алюмінієвого сіпа для заземлення, то звісно, що це не найкраще рішення, але якщо у вас нема можливості по бюджету купити справжній мідний десятиміліметровий для зовнішнього використання провід, і нема навіть сонячного шість міліметрів, але є от куплений такий, то чом би й ні, використовуйте, бо він якраз і задуманий для роботи на вулиці. Лиш не забудьте, що з'єднання з рамою має бути через алюмінієву гільзу, бо там обидва метала алюміній, а там, де штир заземлення, треба мідну алюмінієву гільзу. От і все. Ціна питання сімнадцять гривень. І оцей ефект деградації кристалу, він не є настільки помітним одразу, що ви можете взяти для експеримента і поставити заземлення, потім зняти і побачити на нових панелях якусь різницю. Вона проявиться через п'ять, а може й десять років. Тому, звісно, вибір за вами, але ми завжди ставимо заземлення, навіть якщо людина за це не хоче платити. І от ідемо на якісь компроміси. Починаємо ми з найважчого, хоча зазвичай це взагалі не важко, але сьогодні дуже холодно насправді, це мінусові температури, тому буде, мабуть, довго це все робитися. Але потрошки ріжуться рейки необхідної довжини та шукаємо стропіли, щоб було все надійно. Поки трошки гріємося, повісили інвертор на стіну. Це, до речі, deya десять кіловат однофазна, через те, що основна задача була заряджання електромобіля на сім кіловат, ну, щоб і дому ще лишилось трошки. Ну і зняли цей електричний щиток, який там був. Так як лічильник у нас прямо за стіною, то будемо міняти і провода, бо вони тут всі були алюмінієві.
Майже дві години пройшло, але все ж поставили перші дванадцять з вісімнадцяти штук. Дах, як бачите, він не симетричний, тому нижній ряд ми поставили п'ять сонячних панелей, далі чотири і три. Ну, якщо дивитися рівно, то там прямі лінії. Насправді все дуже гарно. А провода будемо тягнути по існуючій вже лінії до сусідньої будівлі, бо там і знаходиться інвертор, ну і наступні сонячні панелі. Трішки далі я покажу сам процес. Пару раз звучало питання, який провід ми ставимо і чи можна зекономити поставити звичайний, то чесно не знаю, ми ніколи такого не робимо та й не раджимо, мабуть. Ми завжди беремо ка бе е, нам його привозять з Європи. Це от не фокусується, щоб показати. Ну, це шість міліметрів. Він має подвійну ізоляцію, задуманий він спеціально якраз для сонячних систем, щоб його протягувати по вулиці. Він не боїться, що сонце його там з'їсть, він потріскається чи замерзне. Тобто раз поставили і забули. Провода тянемо по два за раз, і плюс, і мінус, переміщаючи драбину кожен метр, це, звісно, що довгий процес, ну, але вже як є. І затягуємо ми їх до існуючих проводів не пластиковими хомутами, бо сонце їх все з'їсть за пару років, а алюмінієвим дротом, так що вже до цієї роботи ніколи не вертатися і було надійно. А ось і друге сонячне поле. Тут всього шість сонячних панелей, не дванадцять, як має бути, як в принципі заплановано. Але все через те, що дах треба відремонтувати, це планується далі зробити, та пересунути оцей стовп, який тут заважає, і у клієнта є такі плани, він сам це хоче зробити. Ну а наразі поставили шість, бо енергії все одно буде більше, ніж би їх не було взагалі, а ближче до літа прийдемо і додамо ще шість. І тоді клієнт буде мати вже повноцінних десять кіловат сонячної енергії, що дозволить заряджати машину дуже легко літом зарядкою тридцять два ампери. Ми вже майже закінчили всю комутацію та підключення. Приладів лишилось лише трішки ще перевірити і при потребі щось позатягувати. Тут у нас звичний щит безпеки на два сонячних поля. Лиш, як бачите, ми забули автомат ді сі-шний якось вдома. Ну, я не знаю, як це сталося, дуже дивно. Прийдеться й завтра приїхати. Тут у нас реле напруги, автомат ввода резерва та два автомата входа та виходу в інвертор. Ну і той старий перекомутований щиток, що там був. Ми цей раз перший раз взяли на пробу новий акумулятор українського виробника, звісно, що з Китаю. Це залізофосфат десять кіловат, але з плюсів це джіконговська бе ем еска. Але має мінус, це дуже-дуже маленькі і короткі провода, які ми єлі поставили. Звісно, що присутнє заземлення між корпусами для зняття потенціалу, а у зіповський провід заземлення так само шість міліметрів, він схований за цими проводами, ну а саме заземлення забите під акумулятор, як ми і робимо. Звісно, що ви можете сказати, що провода заземлення мають бути жовтого кольору, вони такими і мають бути, але ми їх забули вдома. Ну, я не знаю, як це сталося, день почався дуже дивно з шостого ранку. Хоча насправді це ні на що і не впливає. Було би гарніше, якби і провода, оці двадцять п'ять міліметрів, були би сховані в коробі, але вони короткі, тому так і буде.